Сьогодні я хочу, щоб всі трошки уявили, що значить бути мамою чи татом дитини з інвалідністю. Це безкінечний догляд і вдень, і вночі, без відпусток і без вихідних, без лікарняних. Це майже відсутність власного простору, це величезна відповідальність. І тривоги, і тривоги. А з іншої сторони, це безкінечна любов, це віра в своїх дітей, це їх підтримка. І так, батьки дітей з інвалідністю, якого б віку вони не були, це сильні люди. Але і сильні люди потребують підтримки. Бо сили, вони не безкінечні. І якщо не допомагати, то сили ці закінчуються. Послуга денного догляду, зокрема, про яку ми сьогодні говоримо, вона якраз і надає можливість батькам перепочити, зробити найнагальніші свої справи. Вона запобігає моральному і фізичному вигоранню, яке, якщо не допомагати, воно може привести до трагедії. І це не просто слова. Зовсім нещодавно прокотилася луна про страшний випадок, як мама дитини з інвалідністю, дуже важкою інвалідністю у дитини, і вона вже доросла. І мама просто не витримала і вкоротила дитині віку. Про це страшно говорити. Але про це неможливо мовчати, бо мовчання не рятує і не допомагає. І тому ми зараз хочемо наголосити, що послуга денного догляду, зокрема, це не якась така додаткова опція, це не забаганка батьків або дітей, це життєва необхідність, це базова така річ, яка повинна бути в житті таких людей. І такі випадки не поодинокі. Чому мама це зробила? Тому що гарантована державою підтримка не стала справжньою підтримкою, тому що ніхто не протягнув їй руку допомоги і не надав ту, е, необхідний ресурс, як, якого вона вимагала. І дуже хочеться, щоб ніколи ми в нашій громаді не стикнулися з такими випадками і ніколи наш Чернігів не прозвучав як синонім трагедії. Сильна громада – це не та громада, де немає проблем. Це та громада, яка знаходить ресурси і підтримує найвразливіших. Протягом року ми надавали послугу денного догляду соціально-побутової адаптації завдяки коштам Євросоюзу через субгрант благодійної організації сто відсотків життя.
Мої колежанки розкажуть про виклики, про наші здобутки. А я хочу сказати головне, що дана послуга, вона міняє життя, вона змінює якість життя таких родин. І це не лише про тимчасовий перепочинок батьків, це про змістовне дозвілля, про спілкування, про самореалізацію наших дітей. Це про збереження родин. Адже така послуга, вона рятує від інституалізації. Батьки, які мають підтримку, не віддають своїх дітей в інтернати. Це ще головне про впевненість кожного члена громади в тому, що він не залишиться наодинці зі своїми проблемами. Це якщо говорити про людські такі фактори, так? Але існує ще й соціально-економічні фактори, тому що центри денного догляду – це додаткові робочі місця, це податки в бюджет, це розвиток інфраструктури. І сьогодні, говорячи про такі необхідні базові послуги, ми хочемо звернутися до представників нашої влади. Для надання цієї послуги необхідна сталість, щоб і завтра, і післязавтра наші батьки і діти мали змогу спілкуватися, мали змогу перепочинку. Тому що якщо не допомагати і не буде цієї сталості, то, не дай Боже, ми зможемо про це, про такі трагічні випадки говорити і в нашому місті. Тому що дуже багато батьків знаходяться на межі своїх психічних і фізичних сил. Тому я думаю, що міська влада знайде, має не тільки інструменти, а має й розуміння, що денний догляд, соціально-побутова адаптація, що такі послуги для людей з інвалідністю – це не витрати, це інвестиції в щасливе життя нашої громади.